Отже, 2025 рік. Це не просто чергова дата в календарі для e-commerce. Варто розглядати його як такий собі рубіж, за яким стоїть, без перебільшення, величезна технологічна зміна. І поки більшість онлайн-магазинів ще живуть за старими правилами, майбутнє вже не просто стукає у двері, воно їх вибиває. І ім'я цьому майбутньому – гіперперсоналізація.
А давайте поставимо собі просте питання. Чи магазин виглядає однаково для всіх? Для абсолютно кожного відвідувача? Якщо відповідь так, то цей магазин, як і більшість, досі працює за логікою «одна сторінка для всіх». І знаєте що? Цей підхід буквально доживає свої останні дні, тому що технології вже готові до зовсім, зовсім іншого сценарію.
У цьому розборі ми пройдемося по всьому шляху. Спочатку з'ясуємо, чому стара модель персоналізації, вмирає. Потім подивимось, яким буде новий шлях клієнта, порівняємо 2025 і 2026 роки, щоб побачити різницю наочно. І, звісно ж, обговоримо, а що все це означає для бізнесу і як до цього всього готуватися. Отже, почнімо з прощання. Так, 2025 рік стане фінальним для персоналізації, якою ми її знали. Чому так відбувається? Давайте розбиратись. Зараз більшість брендів мислить такими, знаєте, дуже широкими примітивними сегментами. Новий клієнт – окей, покажемо йому одне. Постійний – щось інше. Зайшов з телефону – третє. Цей підхід, звісно, ще якось працює, але з кожним днем все гірше. І причина насправді дуже проста.
Причина в тому, що клієнти більше не поводяться лінійно. Шлях однієї тієї ж людини протягом дня може бути неймовірно заплутаним. Вранці вона щось шукає на телефоні, вдень повертається в магазин, клікнувши на рекламу, а ввечері вже на ноутбуці приймає остаточне рішення. І старі грубі сегменти просто не здатні вловити таку складну поведінку.
А тепер давайте перенесемося в майбутнє, яке насправді настане вже дуже скоро. У 2026 році гіперперсоналізація перестане бути просто фішкою чи конкурентною перевагою. Ні, вона стане базовим очікуванням кожного, абсолютно кожного покупця. То що ж це таке? Гіперперсоналізація – це коли магазин перестає бути статичним набором сторінок. Це коли для кожного відвідувача миттєво створюється свій унікальний маршрут сайтом. І все це відбувається в реальному часі за допомогою алгоритмів штучного інтелекту.
Ось у цьому і є ключова ідея. Магазин перетворюється з продукту на живу адаптивну систему. Це означає, що він буквально перебудовується під кожного окремого відвідувача, аналізуючи, хто ця людина і що їй потрібно саме в цей конкретний момент.
А ось як це працює на практиці. Штучний інтелект аналізує, звідки прийшов користувач, як він себе поводить, і на основі цього миттєво будує для нього персональну версію магазину. Пересортовує каталог, а на сторінці товару показує саме ті переваги чи відгуки, які влучать точно в ціль для цієї конкретної людини.
Щоб ці ідеї не здавалися такими вже й абстрактними, давайте зробимо просту річ. Прямо порівняємо, як виглядає магазин у перехідному 2025 році і яким він стане за новим стандартом у 2026.
І найголовніша зміна – це, звісно, зміна мислення. У 2025-му ми все ще бачимо магазин як таку собі вітрину для товарів. А у 2026-му магазин – це вже інтелектуальна система продажів, яка сама навчається і оптимізує шлях кожного клієнта до покупки. І ось ця таблиця, вона, власне, показує всю картину. У 2025-му ми ще маємо справу з ручними налаштуваннями. Кілька варіантів лендингів, якісь колекції, зібрані вручну. А вже у 2026-му все це замінюється динамічними процесами, якими керує ШІ. Абсолютно все, від каталогу до цін, стає адаптивним. Це тотальна зміна. Гаразд, технології – це, звісно, чудово. Але як усе це впливає на гроші? Давайте тепер з'ясуємо, чому ця технологічна зміна має таке величезне значення для бізнесу.
По-перше, і це найголовніше, це знижує вартість залучення клієнта. Коли кожен відвідувач бачить максимально релевантну версію магазину, ймовірність покупки, очевидно, зростає, а це означає більше продажів з того самого рекламного бюджету. Все просто.
По-друге, зростає середній чек. І що тут важливо? Це відбувається не через якісь нав'язливі агресивні допродажі. Ні. Це відбувається абсолютно природно. Коли система пропонує ідеально доречні товари, клієнт з радістю купує більше. І, по-третє, це дуже суттєво впливає на пожиттєву цінність клієнта або LTV. Коли людина відчуває, що магазин її справді розуміє, вона повертається знову і знову. Саме так і будується справжня довготривала лояльність.
І ось ключовий висновок для бізнесу. У майбутньому перемагатимуть не ті, хто просто заливає все рекламними бюджетами, а ті, хто максимально ефективно працює з кожним контактом. Успіх визначатиметься інтелектом системи продажів, а не її гучністю.
Отже, ми підходимо до найважливішого. Зараз, у 2025 році, кожен бренд, по суті, стоїть на роздоріжжі. І це критичний момент для прийняття рішень, які визначать майбутнє.
Динаміка тут абсолютно очевидна. 2024 був роком старих методів, 2025 – це рік підготовки, а вже у 2026-му гіперперсоналізація стане не просто трендом, а базовою нормою. Це означає, що вікно можливостей для підготовки закривається. І закривається воно швидко. І вибір, по суті, дуже простий. Є шлях перший – чекати і реагувати. Це шлях, який прирече на цінові війни та постійне зростання витрат на рекламу. А є шлях другий – готуватися вже зараз. І це дозволить у 2026-му отримати таку величезну перевагу, яку конкурентам буде майже неможливо наздогнати. Звісно, це може здатися складним, але починати варто з простого. Просто проаналізувати поточний шлях клієнтів і знайти ті точки, де навіть невелика, але влучна персоналізація дасть максимальний ефект. Це і є перший крок і основа для майбутньої великої системи. І наостанок питання, над яким варто замислитись кожному. У 2026 році, коли гіперперсоналізація стане ринковим стандартом, конкретний бізнес буде в ролі того, хто відчайдушно намагається наздогнати, чи того, хто задає темп усьому ринку. Рішення про це приймається саме зараз.